Президент Франції Еммануель Макрон відправився у триденну поїздку до Бразилії в рамках стратегії щодо зміцнення відносин між країнами і підтримки ініціативи «Глобальний південь». Про це пише видання Bloomberg. За даними журналістів, головним моментом його візиту буде спроба переконати президента Бразилії Луїса Лулу да Сілву зайняти проукраїнську позицію. Досі Лулу прагнув зберегти нейтралітет своєї країни, вибудовуючи її як державу, здатну підтримувати добрі відносини як з Ерефією, так і з Україною. Лула неодноразово заперечував ідею надання зброї Україні, стверджуючи, що стратегія США та Є С підриває перспективу припинення війни шляхом переговорів. Зі свого боку, президент Бразилії хоче, щоб Макрон погодився припинити опір щодо угоди про вільну торгівлю між Є С та американським блоком Меркосур, яка перебуває у застої з моменту досягнення політичної угоди в дев'ятнадцятому році. Блумберг пише, що позиції Бразилії значною мірою знаходять відгук на глобальному півдні, до якого відносять незахідні країни з економікою, що розвивається. Макрон розглядає Бразилію як ключового гравця серед цієї групи країн, особливо з огляду на те, що вона на ротаційній основі головує у джі двадцять, до якої входять більшість найбільших економік світу. Слід зазначити, що бразильські представники також хочуть, щоб Франція купувала їхні літаки компанії Embraer. Однак такий хід не узгоджується зі стратегічними цілями самого Макрона, спрямованими сьогодні на зміцнення європейського суверенітету через підтримку вітчизняної оборонної промисловості та закупівлю військового обладнання всередині самої Європи. Оглядачі не виключають, що після візиту до Бразилії французький президент може заскочити і до Флориди для зустрічі із Трампом. В цілому є таке трішки відчуття по цьому всьому, що в останній місяць мсьє Макрон почав виконувати роль не тільки головного європейського лоббіста України, але й такого собі тіньового президента. Ну, врешті Зеленський зайнятий у Києві, він і відео знімає, і Данілова звільняє, і переводить в посли у Норвегію, і всяке інше. Літати в Бразилію йому, одним словом, може і немає часу, так що дякуємо Макрону, сподіваємося, він не підведе.